Організатору так званих блогерських вечірок Андрію Ярині та ще одному учаснику оголосили про підозру за зґвалтування неповнолітньої дівчини без свідомості. Про це повідомили у Офісі Генерального прокурора України.
Встановлено, що блогер, раніше підозрюваний у виготовленні, зберіганні та розповсюдженні зображень порнографічного характеру, вмовив неповнолітню взяти участь у стрімі блогерської вечірки. Дочекавшись, коли дівчина перебуватиме у стані алкогольного сп'яніння, він здійснив насильницькі дії сексуального характеру відносно неповнолітньої без її згоди. Офіс Генерального прокурора.
У той же день відзнятий матеріал недоблогера розмістили у соціальній мережі. Андрію та його другу загрожує до 7 років за ґратами за насильницькі дії сексуального характеру щодо неповнолітніх. Нагадаю, наприкінці січня у мережі розгорівся скандал через відео з алковечірок юнаків у Києві. Хлопці з Франківська споювали на своїх стрімах дівчат, після чого знімали із ними напівпритомними ролики сексуального характеру. Вже 1 лютого у помешканнях організаторів пройшли обшуки поліції. Тоді двом фігурантам скандалу вручили підозри за поширення порнографії, а ще шістьом – повістки до військкомату. За декілька днів Андрію Ярині обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 1 квітня без права на заставу.